Казка Їжачиха-модниця. Сподобалося їжачисі модниці видряче хутро. Дивиться на нього, намилуватися не може. Давай, видро, одежею мінятися. Давай, говорить видра. Сказано, зроблено. Помінялися одежиною. Ходить по лісі їжачиха-модниця, дорогим видрячим хутром хвалиться. Ось яка я чепурна. Дивіться на мене. Пронюхали собаки-розбійниці дороге видряче хутро та й накинулися на їжачиху-модницю. Знімай, тітко, видрячу шубу. А їжачиха й вухом не веде. Забула, що вона не колюча. Згорнулася за їжачиною звичкою клубком та й дражнить собак. Ану, спробуйте, схопіть мене. А собаки взяли та й схопили. Зрозуміла їжачиха у собачих зубах, якого вона маху дала, коли свою колючу шкурку-захисницю на видряче приманне хутро поміняла. Зрозуміла, та вже пізно було. Кінець казки.